А? Обережніше, Derpy. Може, годі вже усе руйнувати.
Не розумію, що сталося.
Так, це таємниця.
Класний плакат Рейнбоу.
А!
Не поранилась, Рейнбоу? Тобі чимось допомогти?
Ні, нічим. Іменем Селестії просто сядь і нічого не роби.
Оп, пробач. Еплджек, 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 Еплджек,
Еплджек! Еплджек! Еплджек!
Вельможні поні, хвилинку уваги.
Еплджек.
Прошу вашої уваги. Сьогодні у нас визначна подія. Ми відправляємо нашу Еплджек на щорічну родео Еквестрії у місті Кантерлот.
Ура!
Ура!
І я хочу подякувати Еплджек за щиру пропозицію. Вона віддасть гроші за перемогу на ремонт ратуші.
Так, Еплджек, йоп!